Всім привіт! З вами Gamer дев'ять і
Nano два два три.
сьогодні ми будемо грати знову блок паті.
Ага.
Так. Зараз я заходжу на блок паті. Давай один. Гра один.
Ти паркур мастер.
Так, будемо чекати і будемо зразу проходити паркур.
Маємо зайти до паркуру.
Так, вже гра починається.
Мастер паркура. Я впав.
Я в пропасті.
Ага. Так. Я все бачу. <laughs> Це добре. Але чому тут вечір?
Так, скільки нас?
Розбій, розбій, розбій. Є, встиг.
Так, хтось впав.
Ми двоє. Сірий, сірий, є. А, а, а. О, все. О, привіт.
Так. Нас було троє в грі, тому зараз гра дуже скоро йде.
Зелений, зелений є. Той, той.
Поки що ми двоє лишаємося.
Та не той! Ми двоє впали вісі.
Нічия. Ну, я думаю, ми пограємо ще пару ігор. Давай гра три.
Давай.
Думаю, ми ще заграємо дві гри. Та як все три гри.
Ага. Зараз ми будемо па... говорити. Ха-ха-ха. Я впав дуже далеко. Тепер я буду падати, падати вічність.
Так, ще ніхто не заходить. А я зараз стрибаю.
А я лечу.
І я вже на зеленому. Так, я впала. Ну, я знов в пропасті.
А я лечу.
Так, чомусь нікого нема. Може зайти на інший блокпаті.
О, нарешті щось бачу.
Ось сюди зайду. Давай на гру сім.
Ого, скільки тут? Гру давай перша. Давай.
Добре.
Я перша. Ого, як скоро, скоро граєш. Іде. А я тебе тут. Голубий. Ми разом.
Так.
О, быстро, быстро, быстро. О! Не знайшов колір. Я впав.
Так, дуже багато впало, нас лишилось тільки вісім.
Ти жива?
Так, я жива.
Як я впав?
Значить, шукати не вмієш.
Ага, не вмію шукати.
Ну, добре вмієш.
Вмію, просто то колір невидимий, то я подумав, що це той колір, а то він.
Так, я добігла. Бігаємо. От. Зараз нас дуже скоро гра йде, і нас зараз шестеро.
А я впав другий раз.
А він все одно би не вижив.
Зелений, зелений. Є, доскочив.
Так, якраз встала на той, що треба. Так, ще всі живі. Це дуже погано. Оп, я вспіла. Ага, я добре стою. Так, хтось впав, тепер нас тільки троє.
Двоє.
Троє. Двоє, двоє.
Двоє.
Так.
Люди, я
Вона виграла, ну нічого, у нас ще є одна гра. Давай на гру. Гру один.
Ліпше би пішли на вісім, бо там більше ігроків би скорше кончилась гра.
А ну ж.
Я знову буду падати в вічність. О! Вже не вічність.
О, тринадцять ігроків зараз. чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять, двадцять ігроків зараз. Це максимально. Так, це буде остання гра.
Я живий. О, привіт. Оп! Я, я до тебе перескочу. Це той колір. Зелений. Я впав.
Я теж.
Я не встиг добігти до себе.
Ну, щоб хоч якось, давай на гру три.
Я, я впав, я не можу вийти. Я ще в грі тій.
Для чого? Ну тоді, може, я пограю за тебе. Тоді без тебе пограю, а ти будеш тільки коментувати. Окей? А ти поки що там падай. Так. Так, хтось попадав.
Нейс.
Який нейс?
В тій грі. Які... Ой, нічия нарешті.
Зараз закінчилось. Все. Я вже тут.
Так, я нову.
А ти на грі три, так?
Так.
Скажеш, коли впадеш.
Угу.
А я йду в сек- секретний вхід.
Так, і це буде третя гра, остання.
А ти що, впала?
Ні. Ну так, е, цього разу я ні разу не виграла. І буду вже прощатись.
Тобі нельзя опасно.
Так, тепер я буду з вами прощатися. З вами була Gamer дев'ять і
А ну, ну, три. Всем пока.
па-па-па-па!